Для вас зараз
Сьогодні, сьомого грудня, в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Це свято присвячено вшануванню самоврядування як найбільш демократичної форми правління. Це професійне свято працівників органів місцевого самоврядування та міських і обласних депутатів. Урочистості з нагоди відзначення цього дня відбулися і в Білгород-Дністровській міській раді. Саме громадянське суспільство є невіддільною рисою українського народу. Такий устрій панував в українському селі та запорізькому козацтві. Про значення громади в історії держави писали Грушевський та Франко. З вітальним словом до присутніх під час заходу звернувся міський голова Віталій Граждан, зазначивши, що в умовах сьогодення представники місцевого самоврядування змінюють стереотипи та підходи до роботи, виконуючи поставлені завдання в новому форматі.
Ми перестроїлись за ці роки в багатьох питаннях. А саме головне, що ми повинні розуміти, що органи місцевого самоврядування створюються і працюють для того, щоб допомагати нашій громаді. Ми працюємо, щоб допомагати людям. Головне завдання наше – це щоб люди відчули заботу, захист і відносилися до нас як до помічників. Десь приклад гарний можна привести нашого ЦНАПу, да, як коли дівчин, дівчата наші зустрічають людей, вони усміхаються. Судячи по відгуку наших людей, наших місцевих жителів, ну, у нас, слава Богу, це виходить. І люди вдячні. Но розуміємо, що можна зробити ще краще. Хочеться вам побажати, знаєте, щоб праця, ваша праця, робота в органах місцевого самоврядування дійсно вам от приносила удовольствие. Здоров'я вам крепкого. С праздником, дорогие друзья!
Дата свята встановлена указом президента від двадцять п'ятого листопада двотисячного року, враховуючи велике значення місцевого самоврядування для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності. Українське народовладдя зазнало значного удару під тиском Російської імперії та радянської влади. І сьогодні українці вкотре відстоюють право на вільний вибір та незалежність. Працювати в органах державної влади, забезпечувати виконання завдань і функцій держави – вкрай відповідальна справа. Тому в більшості своїй в державних органах влади працюють люди самовіддані, знаючі, які керуються пріоритетами законності прав людини. В цей урочистий день грамотами міського голови було відзначено депутатів міської ради, керівників та працівників департаментів, служб, відділів та управлінь міської ради за сумлінну працю, активну громадянську позицію, особистий внесок та професіоналізм. Щирі побажання сил і наснаги на добрі справи, впевненості у майбутньому нашої держави, порозуміння і єдності задля добра і благополуччя українського народу прозвучали і від нагороджених.
Всі наші спеціалісти, керівники відділів, управлінь, департаментів, дуже вдячна за таку плідну співпрацю і вважаю, що в подальшому нам необхідно тримати такий же курс, І да, є така е, ситуація, що дуже важко працювати, е, в країні війна, але ми тримаємося, ми сильні, всім наснаги, гарного настрою.
Которые стояли у истоков создания э, в соответствии с законом о местном самоуправлении, очень много сделали для города и передали эстафету сегодняшнему поколению. Поэтому сегодняшнему поколению успехов, терпения, мужества и результативности.
На всіх нас сьогодні лежить така велика відповідальність, тому що джерелом влади, ми розуміємо, читаємо, є народ. Але ж народ делегував свою, своїм голосом, своє право і свою, як би сказати, довіру определеної частини людей, які мусять мати відповідальність перед людьми. Хай Бог дасть вам терпіння, мудрості. Кожна ситуація, вона складна, непроста, але щоб робота кожного і депутата, і держслужбовця була на розбудову нашого суспільства, на комфортне життя в нашому місті. Закон само, місцевого самоврядування. Є сьогодні відповідальність на всіх нас. Є, і хай ця відповідальність нас надихає працювати краще, робити якісніше.
Немає щастя без свободи, свободи без самоврядування, самоврядування без конституційності, конституційності без моралі й жодного з цих великих благ без сталості й ладу. Сталість і мир в нашій державі сьогодні виборюють воїни Збройних сил України, а завдання влади на місцях всіляко допомагати, працювати на благо територіальних громад, відстоювати їх потреби та інтереси. Щастя вам, добробуту, всіляких земних гараздів, міцного здоров'я та непохитної віри у щасливе і мирне майбутнє України. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.